Ані дощ, ані прохолодна температура, ані далекі відстані не відлякали велотуристів від того, щоб приїхати до Львова. Перший з'їзд велотуристів – заслуга обласної федерації. Саме вони виплекали та втілили в життя ідею.
Безумовно, почалося все з ідеї, яка народилась на чемпіонаті, власне, в львівської команди, щоб всі приїжджали велотуристи не тільки на змагання, виключно за медалями і за спортивними результатами.
Міхал Рачинський приїхав з Польщі. Про прийняте рішення не шкодує.
Задоволення дуже є, тому що маємо ваших провідників, вони дуже гарно розказують про історію Львова, вона дуже цікава.
Але найдовшу відстань, щоб взяти участь у з'їзді, подолали дві Єлени. До Львова вони приїхали аж з Пензи. Не злякали їх і злі язики.
Про Львов и вообще про Украину э, ходит всяких разговоров не очень приятных. Так же, как поляки испугались приехать, больше ста человек хотело приехать. Мы не испугались, потому что, как говорят, люди добрые и на добро отвечают добром. Но мы поняли одно, что разговоров никаких слушать не нужно. Люди во Львове прекрасные.
Максим та Ольга відважилися приїхати, навіть знаючи про погану погоду.
Мы знали, что будет э, плохая погода, сейчас есть интернет, как бы прогноз погоды. Мы были в курсе, что будет такая погода, что такая вероятность есть, но нас это не пугает. Мы в Запорожье тоже катаемся в любую погоду, и для нас это не проблема.
Да, в Запорожье постоянно тоже дожди идут, бывала погода, что была и хуже даже, чем сейчас.
Приїхав до Львова і віце-президент Федерації спортивного туризму.
Я самий молодий тут, мабуть, да? сімдесят два рочки мені вже <laughs> через двадцять днів буде. От, і я просто хочу своїм прикладом показати, що е, туризм, він підвладний любій людині.
Організатори сподіваються, що їхні починання підхоплять і вже найближчим часом Україна прийме тижневий з'їзд велотуристів. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.